Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, це сніданок. Знаєте, відкриваємо наш інстаграм і бачимо, Алка Заткей пише: "Доброго ранку, чи можна розгорнутіше дослідити тему землетрусу, в яких областях буде найвідчутніше?
Доброго ранку.
Дуже хвилююсь, чи зачепить Вінниччину. Дякую, гарного і мирного всім дня." І дійсно ми про це вже говорили, що починають розганяти цю тему, що знову до нас дійде і так далі, і тому подібне.
Що може дійти до нас, так.
Може і дійти, але не в такій потужності, звичайно.
Може й дійти, але вчені заспокоюють, та що у нас точно не така сейсмоактивна зона, тому цього нам ще й не вистачало, знаєте. Але разом з тим ми стежимо за тим, що відбувається в Туреччині.
Ну, але Туреччина постраждала на даний момент найбільше, хоча через потужний землетрус взагалі вже загинуло на сьогоднішній день, включаючи інші країни, Сирію в тому числі, 4300 людей. За даними Анкари, стихія забрала тільки в Туреччині 2921 людину, 15834 отримали поранення різного ступеня тяжкості. У Сирії внаслідок землетрусу загинуло щонайменше 1500 осіб, трошки менше, і понад 3000 травмовані. От такі результати однієї ночі і ще наступного ранку, тому що вранці так само ще трусило.
Ми обіцяли, що ми зв'яжемося з нашим колегою Османом Пашаєвим, українським, турецьким журналістом. Він зараз в Стамбулі, і цікаво, що от відкриваєш пост Османа і бачиш, що от він пише дуже класну штуку. Власник нашого стамбульського будинку родом з Малатії. Ріелтор теж звідти. В обох там живуть більшість родичів. Живі, але будинки зруйновані. Кажуть, старої Малатії більше немає. А колега, який допоміг нам із сайтом, технічною підтримкою, родом з Газіантепу. Там живуть його батьки. Живі, перебралися з міста до села. Стіни фортеці Антепу простояли понад 2000 років, але не витримали сьогоднішнього землетрусу. Стамбул як центр, епіцентр, точка збору людей, доль з усієї Туреччини.
Угу.
Зараз Осман це досліджував, з нами на прямому зв'язку зараз. Османе, вітаємо тебе.
Вітаємо.
Вітаємо, доброго ранку.
Вітаю, Єгор, вітаю студію.
Османе, слухай, давай почнемо, знаєш з чого? З великих міст. Ти в Стамбулі зараз, чи були там чути поштовхи?
Ну, я особисто не відчув поштовхи, хоча я прокинувся десь через півгодини після землетрусу, і спочатку я побачив на англомовному ресурсі близько там 50 загиблих, навіть 50 загиблих, це було багато. Коли я зранку для індійського каналу повідомляв про 76, вже було відомо, що близько тисячі. Тобто інформація швидко змінювалася. Зрозуміло, що перші години не було навіть доброго зв'язку з регіоном, а зазвичай це час воно обмежується інтернет і все решта, але я зв'язався з родичами, про яких я писав, вони от в епіцентрі живуть, в Кахраман-Мараші, там в 60 кілометрах від того міста епіцентр цього землетрусу, але ж вони залишалися в будинку, а далі ще було страшніше, коли в 1:30 дня ще раз був подібні поштовхи, і почали руйнуватися будинки, які зазнали просто якихось там тріщин або чогось, люди залишалися, оці будинки знову почали руйнуватися. Ну і плюс негода, Для цього регіону, ну, не дуже притаманно, але зараз сніг. Да, ви от показуєте кадри, як це відбувалося. Це вже в день, коли от показували просто вже люди були, в принципі, пережили ранковий землетрус, руйнівний, від от пів на другу ще раз це відбулося.
Скажи, будь ласка, Османе, що зараз повідомляє влада? Чи є загроза повторного землетрусу? Які офіційні відомості зараз повідомляють?
Знаєте, є панічні настрої навіть тут, сусідів в Стамбулі, які хочуть виїхати кудись на прикордоння до Болгарії, до рівнини якоїсь, до місцевості, якої там одноповерхової. Страх, паніка є, але про що кажуть фахівці? Ну, не можна передбачити, ну, землетрус. З якоюсь ймовірністю воно передбачається. Скажімо, в нашому регіоні Мармара, Стамбул, де руйнівне було 99-го року і 18 тисяч тоді загинуло, очікується, що там до 2050-го з ймовірністю такий ж самий землетрус буде з ймовірністю 75%. Але прорахувати, коли це може бути, ну, ніхто цього передбачити не може. Але панічні настрої плюс травми нещодавнього минулого, вони дуже впливають на настрій. Ви бачите кадри, бо просто все виглядає як, ну, вибачте за порівняння, як Маріуполь, да, як от
Абсолютно,
Так,
коли
абсолютно.
так.
Ми теж про це говорили, да, ментально це дуже схоже. Українці прям схожі картинки.
Так,
Просто
Османе,
от схоже прям на Маріуполь, да.
апокаліпсис.
Османе, скажи, будь ласка, от Ердоган дуже так чітко, однозначно звучить, та, що це найбільша трагедія Туреччини з часів там 30-х років ледь, та, і нам звідси здається, що влада дуже класно з цим всім намагається впоратись. Чи так це? Як працюють влада на місцях, центральна влада? Як це все відбувається?
Єгор, ну, по-перше, країна більш-менш готова до таких речей після 99-го року. Так?
Угу.
А більшість, всі будинки побудовані пізніше, або навіть ті, які переоформлюються, продаються, вони мають отримувати так звану страховку, землетрусову страховку, якщо так перекласти, я не знаю, чи наскільки то має бути. І, в принципі, якщо ми бачимо по Малаті, найбільш зруйнованому місту, ну, а здебільшого це все ж таки старі будівлі. Хоча є випадки, коли і річної давнини будинки завалилися, але, ну, тут треба розуміти, знаєте, завалилися стіни фортеці Антепу, які понад 2000 років. Да, якби. І що я бачив сьогодні зранку від італійських сейсмологів, що, в принципі, накопичення енергії в цьому місці розламу це відбувалося протягом 500 років, навіть не сторіччя це землетрус, тому що останній такий руйнівний був 1530 року, ну просто це територія Східної Римської імперії, тому, в принципі, воно спостерігалося, і це, ну, зафіксовано істориками, отакий землетрус, який накопичувався 500 років для того регіону.
Чи є інформація про українців? Чи є загиблі, чи є постраждалі? І якщо так, то куди розселяють зараз людей? Чи є можливість кудись переїхати чи переселитися?
Про українців досі інформації нема. Ну, по-перше, у нас не так багато консульських установ. Це схід. Я думаю, що це буде займатися саме консульська частина, яка при посольстві в Анкарі, це їхній регіон.
Угу.
Поки ми не мали інформації, але українці там живуть. Точно ми можемо зараз, ну, передбачити при такій кількості постраждалих, що точно, якщо українці навіть не загинули, дай Бог, то ті, які могли втратити будинки, може бути, тому що, ну, кількість людей, кількість зруйнованих будинків, ми можемо це очікувати. А влада поки готує такі наметові містечка. Ще є проблема от провінція Хатай, це все десь на прикордоні з Сирією. В Хатаї два великих міста, Антакія і Іскендерун, і в обох завалилися лікарні, і людей перевозять просто кораблями з Іскендеруна до Мерсіна.
Ой-ой-ой.
Отака зараз логістика з пораненими і з людьми, які залишилися без житла.
Жесть.
Ну і ми бачимо величезну кількість авто, от навіть на відео, я так розумію, що ті, хто мають змогу, намагаються виїхати в інші регіони, так?
Так. Я думаю, що кількість людей, які залишилися зараз без житла, буде йти на сотні тисяч. Тому тільки три міста, які великі постраждали, вони мільйонники, майже або майже мільйонники, але провінції дуже щільно населені. І як, ну, можливо, ну, і ви це знаєте, всі вивчали, це історично регіон найбільш заселений, да, з
Угу.
Угу.
якого почалася фактично сучасна цивілізація. Там Гьобеклі Тепе, оці археологічні копалини, це найстаріше, там 12 тисяч років нараховується.
Угу.
Це регіон, який завжди був дуже сильно заселений, і там дуже велика щільність населення.
Осман, спасибі, спасибі величезне тобі.
Османе, дякуємо.
Бережи себе, будь ласка, да, тому що сам ти сказав, що достеменно невідомо, де що і як може вибухнути, умовно кажучи.
Дякуємо.
Та? Там є прогнози, є якісь там перестороги, але ми до кінця нічого не знаємо, та? Тому що це природа і це такі дуже крихкі прогнози.
Передбачити складно, так.
Спасибі величезне тобі.
Дякуємо, Османе.
Осман Пашаєв, Стамбул, на прямому зв'язку.
Я добре знаю, під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні. Країна живе, країна говорить.
Ти не один. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого. Тільки на 1+1 Україна.